Всім привіт! Сьогоднішнє відео буде про акцію на біржі Bybit. Для участі в акції нам потрібно мати на рахунку мінімум сто U S D T. Так, з головного екрану натискаємо більше. Mega Airdrop. Для участі в акції нам потрібно ці мінімум сто U S D T застейкати на чотирнадцять або тридцять днів. Це все. Я беру участь в акції для того, щоб в мене був множник два, один і два. Зараз тут десь вказано, виконайте спотову угоду щодня. Це вже не так важливо, але можна виконати. Наприклад, так, мені потрібно переказати з рахунку фінансування на рахунок спот. Так, спотову угоду виконав. Вона зовсім не обов'язкова, вона просто трохи збільшує коефіцієнт для участі в акції. Так, в чому полягає акція, я так і не розказав. По-перше, ми стейкаємо ці U S D T, ми за них отримуємо відсоток два кома п'ятдесят. По-друге, оця монета obol вийде на лістинг. Так, через п'ять днів, здається, вийде на лістинг. Так, участь в акції також буде тривати п'ять днів від зараз, чотири дні десять, десять годин. І потім ось цей призовий пул шість мільйонів п'ятсот тисяч цих монет розділиться між всіма учасниками. Тобто, коли почнеться лістинг, ми зможемо, ми зможемо ці монети продати. Всього цих монет, я перевіряв на сайті проекту, є п'ятсот мільйонів. Відповідно, на цей призовий пул виділяє, виділяється трохи більше, ніж один відсоток. Також цих п'ятсот мільйонів не все одразу буде в обігу, тому можна припустити, що це дійсно досить хороша акція. Це все на даний момент про акцію. Прошу поставити вподобайку даному відео, підписатися на мій YouTube канал, також прошу підписатися на мій телеграм канал, посилання залишу в описі під цим відео. Всім па-па!